Чи правда, що дизайнери часто сваряться з будівельниками?
<laughs> Так. Особливо перша зустріч, коли приходиш на об'єкт, будівельники не твої, так, з якими ти працюєш, не твоя бригада, а замовник дає своїх майстрів і каже, от від сьогодні ви будете з ними працювати, нам треба з ними дружити. І перша зустріч, кожен хоче показати, який він молодець, який він спеціаліст, як довго він в тій сфері, наскільки він класно все знає і наскільки погано знає його опонент. Часто на першій зустрічі бувають якісь непорозуміння. І я зазвичай просто вислуховую побажання, рекомендації, критику від майстрів, стараюсь дати обґрунтовану відповідь, пояснити, що як має бути, налагодити контакт. І дуже часто так буває, що навіть майстри негативно налаштовані на дизайнера, ну, тому що дизайнер, він, походу, вставляє палки майстрам і ускладнює завжди процес, так, а вони знають, як простіше, як ліпше. От, але це не завжди так. І дійсно бувають майстри, які є кращими спеціалістами від дизайнера. Тому це завжди робота в тандемі, треба брати весь досвід, який є в майстрів хороший, а майстри мають повчитися в дизайнера також бачення якихось поєднань матеріалів, конструкцій, елементів, вузлів, як воно цілісно буде виглядати, того ж самого менеджменту, який дуже поганий у майстрів, тобто хороший майстер, він класно може класти плитку, але є дуже поганим переговорником, і він може, ну, клієнтові банально, ну, нахамити просто, і все, і клієнт потім скаже, все, не хочу того майстра бачити, а іншого в нас немає. Тому треба спілкуватись, говорити, вирішувати питання, зрештою пам'ятати, що ми працюємо на один результат. Нам важливо зробити якісний проект для замовника, тому нам треба дружити однозначно.